Виходьте всі з хат, збудіться, не бійтесь, відстоюємо правду й свободу свою, щоб схожі діяння вже більш не відбулись, щоб знищити в світі подібну ганьбу.
Гуцули довго чекали на свою районну владу та скликали громаду самостійно для підтримки мітингувальників у Київ. Всі як один проголосували за євро. Будуть вирушати до столиці автобуси з людьми та їжею. Закликали гуцулів їхати до Києва, не піддаватись провокаціям та допомагати мітингувальникам у будь-який спосіб. Провокаторів, на щастя, не було. Всіх згуртували гасла «Ганьба», кричали районній раді та Януковичу. Проголосували за скинення президента та чинного уряду.
Люди повинні знати, і Верховина зараз зробила теж свій рішучий крок в напрямку того, що ми підтримали і область Івано-Франківську, ми підтримали Київ, і зараз збираються кошти для того, щоб люди їхали в Київ, для того, щоб люди вистоювали свої права.
Я вже розпочав у нашій церкві щоденні богослужіння, допоки буде тривати Майдан, зранку в десятій і ввечері о шостій. Я до цього закликаю всіх священників, щоб верховинські церкви були відкриті весь час, щоб люди могли прийти, помолитися, відвести душу, вгамувати свої страхи, щоб ті, хто голосував за Януковича, за партію регіонів, так само розкаялися в помилці своїй, можливо, свідомій чи несвідомій. Я також прошу всіх мудрих людей вийти з тої партії, молодь вийти з тої партії, адже це представники тієї партії керували побиттям молоді в Києві. Я також прошу про щогодинну молитву, щогодинну молитву протягом всього цього часу. Промовляти Отче наш, тричі Богородице Діво. І, і ця молитва з'єднається з всеукраїнською, всесвітовою молитвою, і ми тоді швидше і мирніше дійдемо до успіху. А стосовно штурмів, так само цього не може бути. Я думаю, що це дуже добре розуміють керівники Майдану. Ми просто маємо взяти в блокаду і, і, і ізоляцію, і тоді вони самі здадуться, нікуди не дінуться. Тобто ніякого насильства, тільки молитва, тільки розум, тільки пісня. Я думаю, що Майдан знову стане такою пі- пі- патріотичною піснею і патріотичним гаслом таким. І це Божа присутність на землі. Христос не чинив насильства. Слава Ісусу Христу!
Є одна така конкретна пропозиція: просити віче на Київському майдані не чекати дій паперової влади, а сформувати від народу делегацію у Брюссель і самому народу підписати асоціацію з Євросоюзом.
Я думаю, що переможе наша Україна, переможе наш народ і наші люди, гуцули, піднімайтеся. Коли прийде до майбутніх виборів, я вас прошу, Не дивіться на ту сотку. Бо я знаю, від дві тисячі четвертого року, як ходили по дільницях, я була свідок. І не одному платили.
Спочатку голова селищної ради Василь Мицканюк сказав, що не змогли зібрати швидше мітинг, бо, на жаль, заледве знайшли пару мікрофонів та колонок, які їм дав музикант з Верховини. На це пролунали від виступальників ганьба. Люди сказали, що можна проводити мітинг і без відповідної техніки. Загалом дуже мудро виступали громадяни Верховинщини, залучилися також священники та культурні діячі Верховини. Прозвучали також вірші, написані у підтримку Євромайдану, з закликом всіх підтримати Майдан.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.